Тож, Артем, Дмитро, дякую за ваш час. Займу ще у вас буквально 7, максимум 10 хвилин вашого часу, щоб взяти зворотній зв'язок, да, фідбек від вас. Артем, попрошу вас назвати, представником якої компанії ви є і за яким напрямком бізнесу працює ваша компанія, щоб я собі могла зафіксувати, і це так не один важливий момент не втік з нашого відео.
Компанія CSO Digital, займаємось допомогою в отриманні грантів від Google для некомерційних та комерційних організацій.
Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж, якщо можна, від 1 до 10.
10.
10. Чудово, дуже приємно чути таку високу оцінку. Клас. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Теж від 1 до 10.
На 5.
Перепрошую, не почула.
На 5.
5. А чому саме 5? В чому ми могли б стати краще, щоб було б 10?
Ну, вона, ну, я не, наприклад, що щоденні вони не зовсім релевантні, ми їми там не зовсім, ну, користуємось, бо там видно тільки немає такої сквозної, так би сказати, аналітики. Я давав там ще рекомендації.
Угу.
Ну, поки я просто, ну, від себе я можу непрофесійно це сказати, тому, ну, я так просто на те, чи користуюсь я її, чи не користуюсь, чи ми там користуємось, ну, поки так, ну, типу, як додаткова плюшка, що, ну, там аналітика ця. Тому там не супер.
Угу. Зрозуміло. Тобто 5 – це загалом тому, що ви не користуєтесь саме аналітикою. Якщо б користувались, то, можливо, оцінка була б вище. Правильно я вас розумію?
Якщо б ми користувалися, ну, не зовсім так, там просто, ну, якби, і ми не користуємось, тому що там Ну, не, вона не всегда якби потрібна, сказати. Ну, там вона не все показує те, що тобто ми робимо свою аналітику, і ми там своєю аналітикою там дивимося і так далі.
Андрей, да ты правильно, корректно сформулировал. Есть данные, которые для нас нерелевантны, а те, которые релевантны, еще не внедрены. И, насколько я понял, мы об этом уже договорились, это в процессе исправления.
Ну да, и у нас не весь звонок там анализируется она сейчас, поэтому нам первый звонок как бы такой, то есть, ну, то есть как вот.
Мгм. Мгм. Добре.
Будет выше оценка, когда у нас будет анализироваться итоговый Zoom, например, да, то и там уже это будет более важная информация, как бы. А так, ну, первый звонок, там, ну, там его и нечего анализировать. Он идет одинаковый для всех, и, ну, там, как бы, что менеджер, как бы, там за неделю работы выучил его, как бы, и его проговаривает, и там где-то какие-то, ну, улучшения просто, может, там дополнительные, как бы, да, ну, прям такой вот он. То есть аналитика это, то есть, идет, когда вот в целом, то есть, идет там, ну, какие-то более такие must-have данные, которые вот, а по первому звонку тут, ну, не будет must-have, он одинаковый идет. Нечего, то есть мы, ну, анализировать, то есть на первых этапах, на первую неделю, да, не знаю, 10 аналитиков, ну, именно если не брать в учет ежедневные сводки.
Мгм.
Вот. Ну, а потом мы, ну, нечего ее там смотреть, плюс-минус. Ну, только менеджер, то есть, ну, и всё.
Мгм.
То есть, вот. Ну, ні.
Добре, да, почула вас. Окей. Тоді наступне питання. Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо використовуєте?
Не використовуємо, тому що у нас перший дзвінок тільки пропрацьований.
Угу. Угу. Зафіксувала. А як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Ну, я так розумію, що исходя из предыдущих ответов, да, вона є для вас наразі нерелевантною, і це буде релевантно, коли вона буде показувати итог по Zoom звонку.
Да, ну, то есть, не, он все правильно показывает ну, по звонку, вот эту транскрибацию.
Угу.
Там, на 9 баллов бывает там. Было пару раз такое, что там было написано, что менеджер там что-то не предложил, а он это предлагал. Ну, просто это как бы там затерялось и все. То есть, ну, а сводку, да, она, ну, так,
Угу.
Просто показывают, сколько у нас в телефонии было звонков.
Добре.
Типа, больше это.
Угу.
Ну, никакой такой.
Да.
Да.
Окей, зафіксувала, дякую. А далі, наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів? Ну, до Андрія, скажімо так.
Вдалося, він довольний, да, тим, що Віктор з ним працював.
Угу. Так, чудово. Тоді я можу ставити оцінку 10, вірно? Якщо задоволений.
Да, так.
Чудово. Далі, як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою?
Ну, все подобається.
Угу. Чудово. Далі.
Ну, я добавлю от себя. Я по описанию, по заявленной услуге считаю, что это очень интересное предложение, имеющее высокий потенциал, ну, как бы для экспансивного роста.
Угу.
Но сказать смогу, что это действительно круто работает, только после того, как мы это внедрим, и это заработает у нас. Сейчас
Угу. Угу. Да, почула вас. Ну, з приводу зумів, ну, сьогодні він направлю вам пропозицію, і якщо вам нас зацікавить, якщо ми дійсно зробимо те, що який такий відповімо на ваш запит правильно, да, будемо аналізувати ваші зуми і підлаштуємо аналітику під вас, я, ну, буду впевнена, що це буде дуже круто і ви будете теж задоволені. Будемо <laughs> над цим дуже сильно працювати. Але дякую за оцінку в плані, що це високий потенціал, цікава пропозиція. Нам це дуже цінно чути, що ми все ж таки допомагаємо клієнтам та допомагаємо розвивати їх бізнес. Далі, ще три питаннячка і відпускаю вас. Підкажіть, будь ласка, чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати, наприклад, КПІ менеджера до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном?
Не знаю, по КПІ не знаю, бо це не завжди добре працює. Ну, я просто не знаю, як за перший дзвінок. Можливо, ну, скоріш всього так, але треба там дивитися, щоб це не дало обратний.
Ну, я точно скажу, на данном этапе нет. Мы считаем, что наша система мотивации достаточно справедлива, не видим смысла в нее внедрять. Вопрос ваш понятен, но только тогда, когда мы сможем убедиться, что это работает вот как часть. А пока этого не видно. Ну,
Угу. Угу. Добре, почула вас.
Так, посмотреть, как презентация будет. Там уже.
Ага, окей, зафіксувала. Наступне питання. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, інші воронки, такі як реанімація або дожим?
Да. Сьогодні про це розмовляли. Якраз.
Угу. Є. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від 1 до 10?
25.
25. Клас, супер. Дякую. Тож, колеги, у мене питань більше немає. Дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Сьогодні, як і домовлялися, протягом дня, максимум завтра зранку надам вам пропозицію, і тоді вже будемо чекати від вас фідбеку по ній.
Да, можете не.
Бажаю вам гарного настрою, гарних продажів, гарного дня.
Дякую вам також.
До побачення.
Да. До побачення.
Да, дякую, до побачення.